Покажи мою будівлю на еф п'ять, вона пережила три рейда. Давайте глянемо, що це за будівля і чому вона так вже багато рейдів пережила. А ти не пропусти глобальний вайп на G M Monday ікс два уже в цей понеділок о сімнадцять нуль нуль. Це не ось цей будинок, який пережив три рейди. Ось ця гігантська територія. Біля неї ось така гарна табличка G U A. Тут ще дещо внизу пише, мабуть, ті, хто це будували. А ось і сам основний будиночок, який, мабуть, рейдили три рази. Признавайтесь, хто це робив в коментарях. Будівля видно, що трошечки підуставша. О, там ще навіть хтось бігає. Ось його нікнейм. Старається, щоб будівлі все ж таки прожили і попали на відосик. Молодці. Ось так сама будівля виглядає, досить грандіозна. А що тут спереді пише? Пофактова історія вайпу. Ставте на паузу та читайте. Можливо, комусь пригодиться. Ось так це виглядає зверху. Пивне пузо. Наївся та спить. Ну і звісно, як без ППО на криші. А рейдили, мабуть, їх з цієї скали. Ось така величезна в них територія біля мусорки. І вдалечині видніється наш гарний логотипчик. Ось такий будиночок, який прожив три рейди. Будуй йти цікаві будиночки та не пропусти глобальний вайп на G M Mod ікс два уже в цей понеділок о сімнадцять нуль нуль.